Неймовірно.
Та він летить вверх.
Давай тоді по три.
Мама, я в телевізорі.
Ідея. Е, коротше, ви з Владиком зараз, типа, по двадцять штрафних. Е, кожний з кожним, поняв? Я з тобою.
Ти що, я ж після двадцяти штрафних, блядь, умру.
Що, сьогодні відос який? Е, ми граємо в штрафні на Лесю Україночку на двісті гривень. Спочатку ти із Задиком,
Supersonic.
потім виграшний зі мною і ти забере Лесько. У нас в воротах сьогодні Стасік. Це чоловік звір, блін, запам'ятайте його, він буде пушки робити. П'ять ударів, кожен робить сюди, п'ять ударів. По три?
Знімаєш ні?
Давай тоді по три.
Владік, ти лучший, давай до мене в команду.
Дивись, коротше, ну оці два м'яча це обикновенних м'яча, правильно?
Да.
Е, коротше, кожен гол це по суті бал. Чим більше балів набираєш, тим виграєш. Е, баскетбольний м'яч два бали. Е, футзальний м'яч два бали. Е, і здутий м'яч теж два бала. Коротше, все, починаємо. Перший удар, перша точка, права нога. Понеслась. Ну що, ти готовий? Твої перші три попитки починаються з цієї ноги. Давай. Ну, блядь, задик може забити. Ага! Сюда! Один є, задик один забив. Він на один шаг ближче до двохсот гривень. Ай-яй-яй-яй-яй. Що, береш якийсь бонусний, ні? Ну окей. Ну, задик один забив. У нього ще ще один із той точки.
Чітко.
Що, ти бонусні будеш якісь брати?
Побачимо, як буду щас.
Один спущений, одна футзалка, один баскетбольний.
Побачимо, як будемо переживтати.
Після трьох як тобі? Ну що, твої перші три попитки, як ти? Готовий?
Готовий.
Лесю Україночку забрати, якщо виграєш цей турнірчик, міні такий, міні-турнірчик.
Конечно.
Що?
На завтра на футбол здать.
А ну перші слова перед цим.
Та будемо пробувати.
Будете ж пробувати, да?
Да, треба.
Ну ти готовий, да?
На точне.
На точно, ну ти должен забивати.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit.
О, точність.
Магьоті.
Ой, Владик, я навіть не знаю, хто з них виграє. Я думаю, нічия буде, ще буде по пенальті бить. Но Стасік звір на воротах.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep.
Та ти що? Третій, давай, ти ні жодного ще не забив.
В тебе, якщо що, я напоминаю, є цей.
Та він летить вверх.
В тебе є е, бонусний м'яч. ікс два.
Та не буду я ним бити.
Чого? Зразу два бала.
Ну давай.
Я в ахуе. Давайте.
Ха-ха! Він бере бонусний. Яким, футзальним? Два бала. Якщо забива.
I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet.
Ай-яй-яй, ну було близько, було близько, було близько. Ну нічого. Ну що, по центру, Задик?
Kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say.
По центру твої три удара.
Давай бонусний.
Бонусний сразу же? Який, футзальний? Та не гони, ти серйозно, ти береш футзальний.
Похую!
Да, він бере опять бонус. Я за м'ячиком попиздую. Давай, девочка, твій третій. Стой, як думаєш, заб'є щас?
Ні.
Я думаю, да.
Вище.
You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks.
Дивись, в Задика один вже є бал. В тебе ноль. І він взяв вже два, два бонусних м'яча. Що, ти будеш брати теж?
Зразу з бонусного почнемо.
З бонусного почнеш? Бонусний м'яч два бали. Владик, ну давай.
He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life. Go
О! Бля, ну вище, вище, треба прижимати трохи, согласен?
Пристріляємо.
Пристріляєшся?
Оце летить вообще.
Оце летить вообще?
losers, we're all late bloomers, gotta struggle through the
Що, ти опять береш бонусний? Ну давай, футзальний м'яч.
Та щось летить у мене вверх.
Вверх? Так, так прижимай, прижимай, прижимай.
Ти бачиш, перші удари нормально було.
I don't give a fuck what you say.
<laughs> Твої три удара.
Yeah, I'ma do it my way.
Вигравати надо.
Вигравай.
Конечно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Задик бере опять бонусний. Ну блін. Бля, ну він сумасшедший, просто сумасшедший. Задик, ітого в тебе два забитих. Два. Владік. В тебе ноль. А в Задика два вже.
Два вже.
Два вже, представляєш? Давай, ну Леся Українка може улетіти.
Зліва попробую.
В тебе дві ноги робочі. Що, ні?
Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed
Ану поставте вподобайку цьому мангусту.
me, and what was left.
Ай-яй-яй, блін, Стасік, да? Стасік тащить просто. Неймовірно, неймовірно. Що, береш бонусний сразу же? Капець, ну, ну блін, сумасшедші люди.
I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some
Ага! Два, два! Скажи, як так пустить? <laughs> Два-два в них. Два-два що, Задик. По пенальті розрішити чи як? Ой, так все, він два забив. Ну він три вдар.
Так, у нього третій удар.
Ні. А ти скільки? А в тебе ще третій? В нього ще третій.
f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's
Ні, ну нормально, що, по пенках?
it's only worth it if you work for it. I won't stop till
Що скажеш? Точка. Тут точка буде. Треба бить хорошо. Все отсюда. Сюда раз. Сюда все, понял? Сложности. А ну пробий, пробий. Раз. Тут же ж типа сложность должна быть якась. Сложность.
I won't stop till I wear the crown.
Задик забив. А, ти типа за два хоч? <laughs> Він просто зараз одним ударом тебе виграє. Давай дивись, цей удар, він рішаючий. Якщо ти забиваєш, то ти виходиш за мною і змагаємося за двісті гривень.
Хорошо.
Хорошо?
Да.
Давай. Я чувствую, як у нього пердак горить. Він просто срать хоче.
Не спіши.
I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard.
Мама, я в телевизоре.
Так двісті гривень від тебе просто утекло.
Ну так ще зараз побачимо, чи буде удар.
Як... А так він же ж забив.
Хіба ти забив?
Хоч по три, да?
Ну, мені кажется, да. Давай по три.
Давай по три тоді. По три.
Типа так і було. До цього. По тру.
Ти береш бонусний опять? Ні, ну ти любиш бонусні.
I swear to God they all let me down. I always fought just to
Владик, треба реабілітуватися. Ворота по факту. Ну, великі, не маленькі. Треба забивати.
Треба.
Що ти скажеш? Диви, тут дуже болельщики побільше, ти хотів?
Да, ну, самі, самі більші, самі головні, да.
Самі головні.
Зараз дівчата приїдуть.
Давай.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Та ти що? Та ти що? Ось він, Кріштіано, ем сі Роналдо. два один, тобі треба відіграватися. Або просто обичним м'ячом забити і зрівняти, або забити е, бонусний.
Ти теж тоді вже не виграє, бо він тоді бонус не може забити.
Е, ну, може, і не забити. Ти будеш бити опять футзалкою.
Я вбиваю нахуй.
<laughs> Ти-
Пацани, проїжджайте.
Пацани, проїжджайте, бо, блін, задик Обивана. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ну все, та йому можна, в принципі, і не бити. Чи ти вдариш для болельщиків?
Давай цей баскетбольний.
Баскетбольним. Задик, він тебе хоче просто принизить. Він б'є баскетбольним. Ну що, тебе считай вже на п'ятдесят на п'ятдесят у тебе Леська в кармані.
Ну, конечно.
Ти розумієш? Або ти забираєш Леську в следующем раунді, або. Або, або.
Або нічого.
Або нічого не забираєш.
Да.
Ну що? Це Задик, ти програв.
Це тільки перший челендж.
Тільки перший челендж, да? Ну нічого, ти отиграєш, якщо що, да? Ну все, отлично. Ти виграв в цьому челенджі, да, ти виграв Задика. Следующий цей. Следующий ти зо мною на Леську. Ти розумієш? Або ти заплатиш. Ой, а ну сделай так на, на... Ай-яй-яй-яй-яй, красиво.
Так він же з тобою должен продовжити цей челендж.
Він зі мною продовжить, але тут буде друга частина. Коли люди підпишуться, лайк поставлять і комент напишуть, що хочуть другу частину, правильно? Да. Ну все. Тоді. Е, якщо наберемо п'ять лайків. <laughs> десять?
Ні, давай десять, десять лайків. десять лайків.
Е, Владик просить десять лайків і потім виходить друга частина. Все, пока-пока.